сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в селі Велицьк Ковельського району на Волині у родині сільських вчителів народився дитячий письменник Ігор Січовик. Виріс на Херсонщині, де й закінчив середню школу. Писати почав з дванадцяти років. Однак спочатку до цього поставилися не надто серйозно, тому в Кривому Розі здобув робітничу спеціальність. Потім було два роки служби в армії. Після служби вступив до Дніпропетровського держуніверситету, навчався на вищих літературних курсах при Літературному інституті у Москві. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році його прийняли до Національної спілки письменників України. Починав як сатирик і гуморист. Видав три книжки сатири та гумору для дорослих «Жертва моди», «Зачарована шістка», «Азбука для дорослих». Але справжнє покликання відчув у дитячій творчості. Написав біля чотирьох десятків книжок для дітей, упорядкував навчальні збірники для молодших школярів, серед яких «Виручалочка», «Кобзарик», «Дивокрай», «Дитячі ігри та розваги», підручники для позакласного читання, «Першокласник» і «Сонячне перевесло». Мав фантастичне чуття мови. Придумав близько трьохсот ігор з буквами і словами, які увійшли до збірок «Слово-грай» і «Мовограй», збірників для дошкільних навчальних закладів «Світлячок», «Чеберяйчик», «Дошкільнятко», книги «Математичні ігри», «Веселий задачник», «Таємниця десяти невідомих», «Весела школа». Був надзвичайним ентузіастом своєї справи. Багато книг видавав за свої скромні кошти і дарував бібліотекам, школам, дуже переймався станом освіти. Довгий час розвивав свій авторський сайт «Словограй», де всі його вірші і методичні розробки були у відкритому доступі. У дві тисячі третьому році видав повість «Неймовірні пригоди барона Мюнхгаузена в Україні», де через дотепні пригоди іноземця у козацькому війську розповідає юним читачам про українську історію, міста, традиції. Тоді ж вийшла його сатирична повість «Дурило. Сповідь президентського песика». Помер дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року після важкої хвороби. Похований в Києві.